Усім привіт! Швейна майстерня, 4 сезони. Знову на каналі Швейна машинка, 25 клас, продовження. Були питання. Дякую всім, що підписуєтеся, дивитеся мої відео, дивитеся мої ролики. Дуже приємно знати, що недаремно я знімаю. Ось було питання, які краще голки використовувати. Ось я використовую от такої фірми голки Grossbecker. Досить хороші голки, довговитривалі, 10 штук іде в такій от упаковці. А це 9014, я перепрошую. Ось такі голки краще використовувати для петельної машинки. Ще закупляла я ось такі голочки, вони вже в мене, правда, поламалися, вони менш витривалі, але непогані. Мені треба було ось такий номер, а Гросбекеру такого номеру не було в той момент, коли я купляла. І було питання, чому стягується рамка петлі, яка може бути причина? Я не знаю, де сам, на закріпках, так було питання. На закріпочках стягується рамка, це, скоріш за все, або є затуплена голочка, або потрібно вам відрегулювати оцей натяг нитки. Скоріш за все, деколи буває, що при виготовленні петлі ось ниточка затягується, заскакує за ту пружинку. Слідкуйте за цим, може бути таке, десь потягнулася нитка, або десь є заостінки, затертості, які тягнуть нитку і відповідно. Коли ви починаєте робити петлю, краще оці машинки, вони потребують, коли так от потягнути трошки ниточку до себе, натягнути, зробити натяг. Я ще зроблю ролик і покажу ще раз, як робити петлю. В принципі, в минулому відео ви можете подивитися, там є. Як налаштувати розмір петлі, в наступному відео теж можу показати, якщо цікаво, питайтеся, пишіть. В минулому відео я показувала, як я налаштувала петлю. Як бачите, цього разу у нас петля набагато рівніша вже виходить, так, вона акуратніша, якісніша. А причина в ній тільки одна була. У мене був поломаний голководій, тобто він тріс ось цій області, де тримається голочка. Прийшлося міняти мені ось цей голководій. Довго я шукала, Переважно деталей немає до цих вже машинок, тому, якщо вам цікаво, питайтеся, буду відповідати, чим зможу, тим допоможу. Я шукала деталі сама, сама встановлювала ось цей голководій. На жаль, ролика немає по встановленню голководія, не було змоги зазняти, ну і в мене часу трошки було брак часу. Значить, я поміняла оцей голководій. Нічого складного немає, цей процес не є такий вже затяжний, але якщо розбиратися в механіці, ну, я думаю, що можна. В принципі, головне бажання. Поміняла, і ось такі в нас тепер виходять петельки. Ось такий короткий відеоогляд, такі поради, відповіді на ваші запитання. Питайтеся, що вас ще цікавить, буду відповідати, старатимуся відзняти ролик, відзняти відео, пояснити, розказати. Як заправляти ниточки, думаю, вже ви знаєте. Якщо потрібно, покроково можу ще раз зазняти окремі відео. Якщо є якісь запитання, питайтеся, відповім. Усім дякую за увагу, дякую, що слідкуєтеся, підписуєтеся. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дизлайки. Дякую всім, па-па, до нових зустрічей!